Чи може ретрит змінити життя, мислення, рівень енергії? Варто сказати, що зараз під словом ретрит називають кожну другу подію, присвячену спокійному відпочинку та релаксу. Насправді ретрит – це період особистого чи групового усамітнення з духовними чи психологічними практиками. Ретрит допомагає відновити зв'язок з власними почуттями та думками, позбутися стресу та втоми, розібратися в особистих цілях, знайти відповіді на важкі питання. Це перезавантаження, трансформація. Для мене мій крайній ретрит став ще й переродженням. Я щаслива була стати не тільки учасницею, а ще й організатором йога-ретриту на узбережжі Іспанії, в мальовничому містечку Камбрілс. Так глибоко та цікаво йогу я ще дійсно не пізнавала. І, до речі, йога – це перш за все неймовірна корисна наука, лише частину якої складають вправи асани. А йога – це про гармонію та баланс, про духовний шлях до себе. Нам пощастило з майстром-провідником. Влад Шенгелія вісімнадцять років практикує та вісім з них викладає йогу. Я би сказала, він цим живе. Має дві посади в традицію йоги, на його рахунку двадцять п'ять ретритів в Індію та п'ятнадцять по всьому світу. Найбільшу енергію та радість мені приніс енергообмін між учасниками ретриту, які всі до одного залишились задоволені, уїхали щасливі та наповнені. Це деякі кадри з нашого ретриту. Обов'язково організуємо ще, підпишись, щоб не загубитися.